Так, друзі, усім привіт. Щось я така сьогодні якась. Знаєте, у нас двадцять сім градусів, двадцять шість, але хмарний дощ падав. Я така взагалі ніяка, хочу спати, а спати нема коли. Малу положила вже на обід. Ну, як на обід? На дванадцята година. Вона пішла спати, поспить трохи, я за той час намалююся. Проснулася, поснідала, поснідала, дітей вдягнула, вони пішли в табір <clears throat> десь до третьої години, бо потім ми їдемо на масаж. І то і вони собі там побігають, побавляться за той час. Хоча я їх дуже не хотіла пускати, бо дощ трохи капав. Вони кажуть, мама, там такі великі палатки є, ми там собі будемо, там всі діти пішли. Ну, то я думаю, ладно. О, знаєте що? Ви в мене питалися. Я десь цей коментар загубила. Хотіла відповісти, але загубила. Е, чим я малюю брови? У мене отакий крем є. Фірма Top Face. Так вам показати. Класно. І кісточка у мене від е, Патрісії Лето. Така скошена. Його дуже надовго вистачає. Так, що у нас по плану сьогодні? Я вам зараз кажу. Я зараз себе привожу в порядок. І їду на масаж, потім їду до мами. Мами побудемо. Завтра поїдемо на рибалку якусь платну, Віталік з Андрієм захотів. А сьогодні вечором ми йдемо в кіно. Якийсь фільм жахів буде. Дітей залишу на маму. Підемо собі трохи відпочинемо. Не знаю, що не пам'ятаю, як називається цей жах. Та й все. Мені зараз потрібно все поскладати, що я буду брати з собою. Мені ще потрібно в аптеку зайти суміш купити. Щось я така взагалі ніяка. Не маю ні сили, ні на що, серйозно. І я нічого не встигаю взагалі. Я зранку проснулася, трохи поприбирала, сушку розібрала, одяг поскладала, та побігла. А ще Даяна Соня бігає з першого по другий поверх, навчилася на другий поверх залазити. І я за нею бігаю, щоб вона не впала. Я взагалі нічого не встигаю. Від слова зовсім. Я би поспала трохи, але нема часу. Ладно, я вже другу каву п'ю, може вона мене трохи розторможить. Навчилася втікати від мене там калюжа стій!
Баба.
Що там є?
Баба.
Ой, да-да?
Баба.
Ти там кіця є. Іди, іди, іди. Во, бачиш? Мя. Мяв є, та? Гарна кіця. Де голуб? Попробуй зловити. <laughs> Ти не зловиш його? Реально за ним ходить. Ні-ні-ні, це бека, ні. Це не бери. Йо, я хотіла вам показати, там білка така класна була. А во-во-во, вона сюди йде. А от дивіться, поп-поп-поп. Даяна, диви, то Златуся її помітила.
Я не дивись. Мама, як вона говорить?
Каже, підніми голову. Воє вона. Во, диви, диви.
Мама, як вона говорить? Мам.
Вона щолкає.
О, я ніколи ж.
Я бачив, багато бачив. Тримаєш її, Златка? Бо мені важче тримати її так. Стій.
Тримаєшся?
Бажай на свою голову.
Що ми не доїхали.
Каже, ми не доїхали. Бідненька Соня поспала тільки годинку і заснула. А зараз майже сьома година, а вона в дев'ятій годині має йти на ніч. Не піде, піде, напевно, десь десята година. А я стою на світлофорі. Зараз мені потрібно купити суміш і ще в Єву зайти. Слухайте, я не встигла зайти, як вона мені виходь, виходь, ви б бачили, як я ту каву робила. Я кажу, мама, я залишаю і вже біжу. Ти казала на сьому годину в кіно. Та я щось не так не думала, що прямо буде сьома. Такі пунктуальні.
Казала сьома Ти кажеш, сьома виходить, ну то сьома виходить.
Ну, та, але не так той. А що?
Не сьома, то.
А чекай, а ми, ми, ми їдемо твоєю?
Так.
Або я щось так навіть <laughs> ключів не взяла й ту.
Хотіла своєї?
Га?
Ти хотіла своєї?
Та ні. <laughs> Якщо це ледве сюди заїхала, бо в мене мало бензини. Я Бога молила, щоб мені щось там трохи підлили. Бо я думала, що все. Що я то... А Яна, ми хоч знаємо, на який жах йдемо? Я там пам'ятаю одні. І все.
Та, то, що там щось, я знаю, що там творилося минулого літа.
Про що?
Щось там щось там робилося минулого літа.
О, то цікаво. Пригоди. Я таке люблю.
Ти в багажник чи наперед?
М. Зараз вироби, я кажу, багажник або наперед. Мені двері відкрий, будь ласка. Двері відкрий. Так, вирішили ми перед фільмом піти трохи по магазинах. Я шукала Даянці кросівки. Ми тільки попали в два магазини, це Вайкікі і Резерв, там просто все по акції. Але в більшості, знаєте, на літній одяг, там навіть на взуття, босоніжки, всякі шльопанці. Оці дитячі джинси були дуже добротні, видно, що джинси, а не стрейч, і по триста гривень дуже мало. І ця джинсовка, вона теж була по знижці. Вайкікі взагалі були, знаєте, смішні ціни на лосіни дитячі по шістдесят дев'ять гривень.
О, кстати, ще в резерві було знижка на жіночий і чоловічий одяг. Там я навіть бачила, чоловічі кросівки були по хороших акціях. Коротше, друзі, забігайте в резерви, кійки, не знаю, як в інших магазинах, але ми тільки, кажу, попали в два магазини, бо тому що не вистачало часу. Отак фільм називається. То є жахи. Я дивилась трейлер, налякалась.
Дякую. Ну, я більше сюди не прийду.
Диви, смурф! Де в нас смурф? Коротше, друзі, фільм дуже класний. Звичайно, я там деколи кричала, <laughs> тому що такі моменти були страшні, <laughs> що я не була. Але взагалі класний фільм, дуже сподобався. Потрібно потім з Андрієм буде подивитися.
Можеш тобі лишати ключі?
Ні, я йду з тобою. Знаєте, що Діана? Діана добра дружина. Моркви нема, Віталій хоче салат зробити, і Діана йде.
А спочатку сказала, що нічого не куплю, а потім пішла купляти.
А тебе? Та. А тебе? От до якої вона працює?
До третє.
Іменно двадцять третя п'ятдесят шість. Коротше, я вийшла з того А Т Б, бо тому що там кондиціонери включили, і там так холодно, як в морозильній камері. Що таке? О. Так, ми вже їдемо додому. Мама мені позвонила, сказала, що Даянка не могла без мене заснути, ходила до дверей, кликала мама, маму, маму, хотіла маму. Вона завжди засинає дев'ята, а зараз вона заснула десь п'ятнадцять по десятій. Так мама хотіла. Мамина дитина. Мама каже, погуляй ще з Арчі, бо він по... сходить, ну, по своїх справах в хаті. Я собі думаю, бляха, як я після тих жахів маю сама вийти на низ, знаєте. Мені чомусь страшно буде йти самій, але потрібно з ним погуляти. Я вам зараз покажу, що я зловила по знижці. Чекайте, давайте включу світло. Ану. Опа. Здається, а, це я купила в Сінсей. Та, я кричала, там мені було страшно. Дивіться. Опа. Коштує сімсот за триста п'ятдесят дев'ять. Отакі.
Угу. Мені здається, вони будуть великі.
Мені теж здається. Але ладно, головне, що великі, не маленькі. Не їла попкорн. Я їла во манго і водою запивала. Я боялась попкорн брати. Дивіться, тут теж яка знижка.
А чого боялись попкорн брати?
У мене живіт болів. Ще мене почало там нудити. Дивіться, які класні. Ці Сінсей і ці Сінсей. А ці я купила в Вайкікі, дивіться, яка знижка двісті гривень, а коштувала шістсот.
Мені здається, там Віталік там не було того сиру, вона просто коли прийшла його дістала.
Такі кеди. Класні.